Блін. Ну як він мене дере в люка, я ні його, ну. Чи так закинув, диви. У мене Д Р в жовтні. Якби подарували, не знаю, чи я прийняв би такий подарунок. Я подарунки, в принципі, не приймаю, тому що я їх не отримав майже ніколи взагалі. Ну, типу, ні, я, я не знаю. Да, дві з половиною, чи, чи дві сімсот, чи дві триста, що от, я не пам'ятаю. Ні, вона, вона прикольна. Мембранка дуже класна, вона як механіка майже. Дуже класна клава. Просто вона саме для от е, гри в танки, мені здається, якась така... Ну, я не знаю, чи вона, може, мені не сильно так прям зайшла. Ні, ну вона прикольна там, умовно, навіть хто там любить підсвітки, вона регулюється. Є там для звуку навіть така маленька, не пам'ятаю, як вона називається, функція. Така прикольна клава, насправді. п'ятнадцять ка це саме за тебе грає? <laughs> Да, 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 натискає саме клавіші, да, да. Чому не отримав? Не знаю. Так сталося. Треба їх через вікно вбивати, напевно, да? Гарматою закрив випадково. Де снаряди? Та це капець, ну блін. Ну чого так летить погано? А це в курсі, що я на ка де, типу, чи що? Привіт, Лекс. Подякував. Тобі теж гарного дня. Ну, клава не самокат, да. Ну, самокат, оцей в лапках, який то його прям треба було купувати.
Тоха, двісті гривень. А ти дивився клави Кейчрон, там є в них можелі з жовтими свічами короткого ходу. В мене така дуже подобається.
Я здох. Чи ні? Тухо, дякую дуже за двісті. Е, ні, не дивився. Таку я не дивився. Кейчрон, да? Мені, да, мені треба маленький хід, щоб був, і вони щоб натискалися дуже легко. Тоді буде кайф. Та в мене шот, в мене ж, я ж починав шот з такого П К і стрімити. У мене сім-вісім тисяч П К коштував, як я починав стрімити. А раніше взагалі там, ну, ще менше. Я його просто апгрейднув трошки. Якість стрімів е, змушувала купувати більш потужний П К. Тому що людям треба якість, люди звикли до чогось хорошого, якісного. Ну, тобто планка зараз стрімів, вона виросла дуже. Ні, не буду. Хай тобі в дупу почнуть насовати, я тоді вийду. Можна куди піти? Тоха, гляну обов'язково. Дуже подивлюся, дуже дякую, Тоха. Дуже приємно. Гляну. У мене зараз сорок сімдесят Ti, супер, і проц Ryzen сім сім вісімсот ікс три ді. Ну, бій нормальний, щоб його дограти шотним було б супер. Щоб ви розуміли, відеокарта — це найдорожча покупка в житті була. Я прям дуже довго думав, чи її брати, чи не брати, чи обрізати одну платформу, щоб не мучитися, типу, на тій карті. Я прям не знаю. Напевно, більше місяця сидів, думав, чи треба мені та карта, чи ні. От прям майже день в день. Треба вона чи не треба, треба вона чи не треба. Настільки мені було боляче купувати її за таку ціну. А потім, коли бракована приїхала, це... Блін. Це був, був повний, повне розчарування було. Повнісіньке просто. І з нею півроку, напевно, довбався. З розеткою тою. Ну, більше з продавцем на розетці, ніж з розеткою. Поняв, довбуш. Та, да, шот. Ну, я думав, або TikTok не стрімити, і стрімити просто YouTube, Twitch і не міняти карту.
Ну, в них ХП ще дуже багато, ми навіть програємо по ХП три ка. А хоч гроші повернули? Е, да, мені вернули гроші, я ж купив цю іншу. Двадцятка була. За карту? Ні, за карту сорок... сорок три чи сорок два ка. І я довбався півроку з тою картою. Доказував, що вона, типу, їй погано, вона з артефактами, вона бракована. То ледь розібрався з тою картою. Бараск не світить, бачите, Бараск стоїть. І після того, як повернули кошти, я тільки ж купив, е- купив цю карту вже. Оренда житла в Луцьку, в цілому вона дуже дорога, от, але я свою ціну не буду казати, але я знайшов дешевше. Але ціни в Луцьку дорогі, да. У мене весь комп стільки коштує. Ну, от, та я ж Михайло кажу, я... мені аж серце боліло, як я купував ту карту. Ні, в мене зараз не біла, в мене зараз вона під П К зібрана, темненька така чорна. Світиться гігабайт. А, кущ там. У мене весь П К чорний. Єдине, що, знаєте, що в мене... Ні, не буду кидати в таке. У мене оперативка така біла, але з ар джі бі. От єдине, що я хотів, просто білу оперативку. Не знаю чому, але хотів саме білу. Ну, її не видно, що вона біла, тому що там ар джі бі світиться, і ти не розумієш, чи вона, яка вона там взагалі. От, а якщо просто відкрити скло там бокове, то видно, що вона там біла. Але все одно там за кулером її не сильно видно. Так, ну... Що можу сказати? Треба світло. І в спину може заїхати Т п'ятдесят п'ять. Та його що треба виймати з-під столу, щоб сфоткати. Може, як буду чистити, сфоткаю. Микита дорого в Луцьку. Ну, у Львові ще дорожче, але в Луцьку теж дорого. В гості згорів шовнув стрім. М-м, поняв. То ти переїхав? Ні. Якщо я кудись переїду, то навряд чи я скажу вам це. Просто нікому це не цікаво. Т п'ятдесят п'ять знищив базіка. Угу. Я не знаю, Іван, скільки в середньому, треба подивитися.
Ага, там в кутку світиться патеха, Супер Хелкат. І ще там є говіка. Позаряджатися. Стеберг, та я не парюся. Типу, це R G B, просто саме така пам'ять була саме білого кольору із R G B, але я, я не люблю ці всі підсвітки і так далі. Яка твоя перша відеокарта? Перша відеокарта G T S чотириста п'ятдесят B U. Не G T X, а G T S чотириста п'ятдесят. Луцьк дороге місто. М-м, в плані житла, да, а так ні. Я б не сказав, що воно дороге. О, блайнди зайшли, дивіться. Да, треба на К Д два снаряда таке собі тримати. G T S дуже стара карта, а потім вже я трошки там підзаробив на стройці, пам'ятаю. І купив собі БУшну, знову ж таки, БУ, купив десять шістдесят на шість гігабайт. Ось на ній я, я навіть почав стрімити. Це я стверджую, живу на п'ятдесят п'ятому. А, та що ти там стверджуєш? Луцьк в порівнянні там, не знаю, зі Львовом, з Києвом, взагалі дешеве місто. То в тебе G T X, драник, а це G T S. Мене, пам'ятаю, щоб ви розуміли, блін, я походу помер. Щоб ви розуміли, в мене танки на мінімалках тоді, на розширенні тисяча шістсот на дев'ятсот. От в мене зараз цей монік чат, я чат з нього читаю, старий монік. У мене, да, старий монік з чатом, якому хрзи скільки років. Було сто кадрів приблизно. І це перші, перша моя гра в танки, коли все плавно. А так було на встройці там F P S скільки п'ятнадцять-двадцять, напевно, на мінімалках. Блін. Ну, у мене п'ятдесят п'ятка, ой, не п'ятдесят п'ятка, Т п'ятдесят, Т двадцять п'ять А Т оцей світить ПТХ.
Блін. Що робити? За мною п'ятдесят п'ятка десь виїхала походу. Я польову ще не прокачав, Сань. А коли огляд гілки бата? М-м, я не знаю, зроблю якось. Да, одна гігова джі ті ес, так, джі ті ес чотириста п'ятдесят. А от він. Не знаю, чи встигну. Лечу туди. Ні. п'ятсот вісімдесят хп, три снаряди. Ну, він мене б'є, напевно. Давайте ризикнемо, може виграю. Що плануєш по польовій? Ну, зараз прикину, можу прикинути просто. Давайте я в поле не буду виїжджати. Якось більш сівово встану. Ну, якщо він на кущ вийде верхній, то я мертвий. Він тут, я вгадав. Я не пробив. Та ладно, я це виграв, я тупо вгадав. Я тупо вгадав. От прям чуйка в мене була, що поїде отак. п'ятдесят п'ятка, я тупо сива його. Оп-оп, і все. А ще плюс блайнди, там буде сім тисяч. Да, сімсот. О, нарешті майстер. Нарешті майстер. Хотів майстра за сьогодні взяти, взяв все ж таки. О, дивіться. сімсот вісім кілів. Ну, це прям... Це прям непогано, слухайте. Трошки, якби, включився в гру.